Добрий день! Викладаємо відеоогляд механічних випробувань та тестувань легкого піхотного засобу РЕБ SCOUT від DAZZLER. Дивіться, будьте з нами, буде цікаво. Дякую.
Так, отакий стенд у нас. Поїхали. Так, це плюс 25 кг. Ще плюс 25 кг маємо. Трохи збільшимо, щоб було видно, щоб все гаразд. Так, є. Отак. Зробимо так, щоб ви бачили. І тепер плюс моя
вага. Отак от. Бачите, да? Розбираємо, дивимося, що з ним зробилося. А зробилося з ним взагалі нічого. Бачите, да? Тобто, бачите, з засобом РЕБ все гаразд. Вважаю, цей тест пройдено. Переходимо до іншого. Детально перевіряємо кріплення антен та самі антени. Але, як бачите, все добре.
На кожному етапі робили детальний огляд та перевірку корпусу РЕБ, антен та кріплень, щоб впевнитися, що з ним все добре. Підключали його та перевіряли на працездатність. Як бачите, всі тести цієї частини РЕБ пройшов. Переходимо до наступної частини.
Продовжуємо наше тестування. Зібрали отакий імпровізований вібраційний стіл. Вмикаємо і півгодини буде працювати вібрація. Дивимось, потім перевіряємо кріплення, з'єднання антен, як воно, що з ним сталося. Ось наш тестер вібрацій. Кладемо, подивимось, як працює вібраційний стіл. Поїхали. Півгодини минули. Вимикаємо та перевіряємо. Так, що ми маємо? Перевіряємо кріплення. Все добре, нічого не розбовталось. Тут навіть міцно тримаються штекера, антени взагалі не розкрутилися, все гарно почувається. Ну, інше кріплення тут закріплене. Перевіряємо, чи працює, вмикаємо. Так, видно. Бачимо, да? Пішла робота. Видно. Все гарно працює. Є навантаження, є навантаження. Все, канали працюють, все працює добре. Цей тест вважаю завершеним. Дякую.
Встановили засіб на імпровізований дощувальний стенд. Після механічних тестів перед дощуванням перевіряємо, як працюють канали завади. Потім вмикаємо, дощуємо 5 хвилин під час роботи і дивимося на прискорення з метою скорочення відео. Дякую.
Так, пристрій у нас готов до роботи, РЕР готовий до роботи. Вмикаємо. Казав, демонструю роботу засіба РЕР на другу камеру, що він працює в даний момент, завада створюється, і весь цей час він так само працював. Вимикаємо. Все. Вважаю, тест по дощуванню завершено. Залишили його, через декілька годин повернемось до вас і продовжимо знімати. Дякую. Так, дивіться, повернулись ми до нашого тесту випробовувань системи термічних запобіжників та охолодження. Пройшло трохи більше 2 годин після того, як ми залишили прилад на сонці. Температура десь 36-37 градусів, тобто весь цей час він от на сонці лежить, нагрівся. Зараз встановимо засіб РЕР, ввімкнемо його і 10 хвилин будемо знімати, що відбувається на засобі РЕР під час роботи приладу. Також перевірки встановили засіб РЕБ, щоб перевіряти. Зараз встановимо засіб РЕР, щоб зручно було і добре було видно екран. І починаємо. Так, час пішов, маємо гарну картинку. Нехай РЕБ працює, повернусь до вас, коли якесь время якесь пройде, там приблизно 10-15 хвилин повернусь і подивимося, що у нас буде відбуватися. Дякую.
Так, минуло 10 хвилин. Бачимо, що пристрій ще працює, він не перейшов в режим захисту. І продовжуємо наше тестування. Завдання перевірити, коли спрацюють запобіжники. Так, отакий. Минуло майже 20 хвилин, і ми маємо досі працюючий канал. І майже не змінилась діаграма. Ну, зараз почекаємо до кінця, час 20 хвилин, і вважаю тест закінченим, бо при таких умовах це дуже складно працювати РЕБ, навіть 20 хвилин при плюс 37 за бортом це дуже гарний результат. Термозапобіжники не спрацювали, тобто таких навантажень, тільки якщо два канали вмикати, ми будемо мати більше навантаження, але то вже інша історія, і тому якби вважаю тест завершеним, результат очікуваний. Дякую всім.
Так, добрий день, шановні, знов. Продовжуємо тестування засобу РЕБ SCOUT. Це 200 метрів, частоти 700-850, ось такий рівень завади на 200 метрів маємо.
Наступне тестування.
Зараз буде завада. Так, ось такий рівень завади 800-850, десь 220-250 метрів маємо. Перевіряємо відстань 800 метрів створення завади.
Добре.
Так, оце маємо відстань 800 метрів, канал 1. І зараз подивимось, як працює канал 850-1050, відстань 800 метрів. Маємо ось такий результат.